Друзі, хочу звернутися до представників гральних закладів, які здійснюють діяльність в Україні. Ви бачили, що власне відбувалося протягом останніх 2-3 місяців після засідання нашої ТСК з оператором Favbet, який ухилявся від сплати податків. І чомусь мені здається, що ви сприймаєте цю ситуацію як якийсь конфлікт особисто між головою комітету з питань фінансів та цією компанією або її власником. Це не так. Конфлікт є ціннісним. На жаль, оператор відстоює своє право на не сплату податків, а я вважаю, що такого права в нього нема. І податки нам сьогодні дуже потрібні як для нашої армії, так і для наших вчителів, наших пенсіонерів, наших медиків, а тому ніхто не має права ухилятися від оподаткування. І це я хочу сказати тим, хто в гральному ринку досі продовжує не сплачувати податки і не доплачує податки з виграшів та податки на прибутки свої. І я дуже наполегливо раджу вам звернутися до прикладу цього найбільшого оператора і уникнути тих наслідків, які правоохоронні органи нашої держави абсолютно за законом створюють для нього у зв'язку з тим, що компанія ухиляється від сплати податків. Прошу вас негайно відкоригувати свої податкові зобов'язання і доплатити суму, яку не достає до державного бюджету. Ця сума, ці гроші підуть на ваш же захист від ворога сьогодні.